Дім – це місце і стан душі. Це люди, почуття і емоції, це смак і колір, тепло і свіжість. Радію разом з тими, хто вдома, і розумію тих, хто далеко від рідних основ. Вітаю у нашому колі, яке цінує дім на усіх рівнях та в усіх проявах, а надто спортивному, бо ж не дарма події, які у спорті називають домашніми, мають таку потужну силу. Обирати новий дім відповідально і складно, через те, що той рідний і найкращий, той перший і єдиний на відстані війни. Донецький «Шахтар» далеко від дому уже майже 10 років, і, виступаючи у європейських змаганнях, український футбольний клуб щоразу обирав, де саме грати вдома. Харків, Львів і Київ до повномасштабного вторгнення Росії. Варшава торік, десятки важливих домашніх ігор. Цього року донечани обрали Гамбург – древнє місто на півночі Німеччини, де канали і мости створюють особливу атмосферу шляхів і єднання.
Український спорт і Гамбург разом ще з часів зовсім юної незалежної України. Саме у цьому місті почали своє сходження у професійному боксі чемпіони важковаговики Віталій та Володимир Клички. Німецькі арени приймали десятки великих боїв цих легендарних спортсменів 21-го століття, а Гамбург є другою домівкою для видатних українських боксерів. А 2023 у Гамбургу – рік українського футболу. Ліга чемпіонів повернулась до міста після 17-річної перерви завдяки золотому успіху донецького «Шахтаря» в національній прем'єр-лізі та рішенню клуба проводити домашні матчі у великому місті на берегах великої річки Ельба.
Звичайно, хочеться грати вже вдома, вже в Україні, але дякую вболівальникам за те, що вони нас тут підтримують і надають нам другий дім у цьому місці.
Колись миті особливих емоцій та причетності до Ліги чемпіонів фанатам дарував Рафаель ван дер Варт, колишня зірка футбольного Гамбургу. Але насправді незабутнім Рафаелем пишається все місто. Знаменитий художній музей Кунстгале має в експозиції творіння геніального італійця Санті та інших видатних майстрів. Гамбург сповнений давніх історій та відзначений історією, яка дозволила місту зберегти красу, але залишила й глибокі шрами. Під час Другої світової війни Гамбург зазнав страшних руйнувань через авіабомбардування. Середньовічну церкву Святого Миколая вирішили не відбудовувати. Залишилась тільки дзвіниця 147 метрів заввишки. Гостре нагадування про жах війни, місце, куди обов'язково приходять за пам'яттю місцеві та гості Гамбургу. Там розуміють, як зараз живе і бореться Україна, тому солідарність висловлюють щиро, підтримку, щоб Шахтар насправді почувався і грав як вдома.
Німці дуже люблять футбол, там Багато наших вболівальників, але ж ми розуміємо, що майже повна стадіон був останнім часом, і це більше, що приходили місцеві мешканці, і ми дуже вдячні, що вони дають ту атмосферу. Так, вони можуть не вболівати прямо за нас, вони дивляться футбол, насолоджуються, але ми повинні нашою грою доводити, нашою грою заставляти їх вболівати за нас.
Маріно Пушич, який очолив "Шахтар" посередині групового турніру Ліги чемпіонів, разом з командою вперше завітав до Гамбурга на матч проти Барселони. Їхали, летіли і знову їхали. І новий тренер відверто оцінив цей новий досвід.
It's a big traveling.
Це довга подорож, не можна назвати це домашньою грою, тому що ми були в дорозі багато годин, щоб дістатися до місця призначення. Це, звісно, потребує адаптації, вимагає бути сильним духом, і я бачу це в моїй команді.
Сильні духом і українці за кордоном, які прагнуть допомагати рідній країні. Тому "Шахтар" відчував підтримку навіть за межами стадіону. Перед матчами донечан активно діяли волонтери з організації «Вільні ДЮА», які збирають кошти для Збройних сил України у Німеччині.
Мета в нас одна. 1,5 роки ми проводимо акції 4 рази на тиждень. Ми показуємо Європі, зокрема Гамбургу, німцям, що відбувається в Україні, що війна вона реальна. Зараз тема акції – загиблі спортсмени, які пішли на війну і їх не стало. Тобто ми показуємо, що в нас гинуть люди. Ми інформуємо і в нас є скрині, ми збираємо донати і відправляємо допомогу в Україну.
Доторкнутися до футбольних подій та відвідати матчі у Гамбургу "Шахтар" запросив захисників України та їхні родини, зокрема і оборонців Азовсталі, що перебували у ворожому полоні, а після звільнення проходять реабілітацію в Німеччині. Комфортний готель, звісно, не дім, а помешкання, але Гамбург зміг створити і подарувати "Шахтарю" настрій домашнього затишку у ставленій повазі. А донечани дарували Гамбургу пристрасть своєї гри, прекрасні моменти сучасного футболу, які визнали найкращими і місцеві фанати, і вся Європа. Цей обмін був щасливим, але після матчів команда і клуб насправді відправлялись додому, до України.
Ідеальна сцена для вистав за участю світових зірок. Найбільша футбольна арена міста Гамбург стала театром Ліги чемпіонів УЄФА. Майже 52 тисячі місць, які були готові до аншлагів. Шахтар і його суперники зробили все необхідне для дуже високого попиту на видовище.
143 тисячі. Підсумкова кількість глядачів, які відвідали і побачили наживо старт, історичні результати та звитяги "Шахтаря" в домашніх поєдинках групової стадії Ліги чемпіонів цього сезону. Ця велика аудиторія розділилась на відвідини трьох ігор, але все одно трибуни Фолькспаркштадіону або Гамбург-арени зробили глядачів єдиною командою підтримки українського клубу.
Підтримка була шаленою. Дякую всім вболівальникам, хто вболівав за нас, хто в нас вірив.
Тому дуже круто було.
Йому всього 25. Новий стадіон у Гамбургу було збудовано на місці попереднього, а сучасна історія цього витвору архітектурного мистецтва дуже насичена. І, звісно, не без синьо-жовтого забарвлення. У червні 2006 року свою першу перемогу фінальної частини Кубка світу здобула збірна України. Перемога 4-0 над Саудівською Аравією була зафіксована саме на Гамбург-арені, яка потім стала свідком сліз і гордості Блохіна, Шевченко та інших українців після поразки національної команди у чвертьфіналі від майбутніх чемпіонів італійців. У 2010-му тут відбувся і перший фінал Ліги Європи УЄФА. А за рік свою славетну звитягу в титульному об'єднавчому поєдинку здобув Володимир Кличко, який одноголосним рішенням суддів переміг Девіда Хея. Гамбург був дуже уважним до виступів "Шахтаря". Звісно, матч проти Барселони зібрав найбільшу аудиторію, але й інші не були аутсайдерами.
Неймовірна атмосфера. Дуже дякую вболівальникам. Всі розуміють, що проти Барселони всі хочуть подивитися на такий матч. І ми відчули цю підтримку, і якраз вболівальники нас дуже сильно заряджали. Але все одно рідні стіни є рідні стіни.
Повномасштабна війна позбавила українські клуби і збірні команди можливості проводити міжнародні матчі на батьківщині. За утвердження свободи і незалежності України, повернення миру, спокою усім співвітчизникам та великого футболу на наші стадіони щоденно борються наші воїни-захисники.
Це, звісно, тебе ще більш мотивує грати проти таких команд і хочеться здобути гарний результат для нашої країни, для наших хлопців, які завтра будуть дивитись, для Збройних сил України, щоб трошки їх порадувати.
Домашніми матчами у Гамбургу, два з яких були переможними, порадувати вдалось. Фолькспаркштадіон побачив голи "Шахтаря" у кожному з поєдинків донечан. Арена відтепер має ще кілька яскравих українських сторінок в альбомі визначних подій.
Три домашні матчі Ліги чемпіонів у Гамбургу. Результати "Шахтаря" уже відомі. І головним чином саме вони забезпечили українському клубу так звану європейську весну. Наступного року донечани гарантовано продовжать виступи у континентальних змаганнях. Гамбург – місто важливих успіхів донечан, а стартову поразку можна вважати якісним випробуванням на міцність амбіцій та віри у себе.
Українські трибуни у Гамбургу від початку групового турніру – яскрава ознака і одна з головних рис, що створювала атмосферу домашніх матчів. Бо німецькі трибуни теж брали участь і вражали. Грандіозні мозаїки підтримки варто згадувати знову і знову, а сердечні слова «грайте у футбол як вдома» є не просто приємною згадкою, а й проявом щирої дружби і розуміння. Перша гра "Шахтаря" у Гамбургу – прем'єра на багатьох рівнях, старт у змаганнях за нових умов із наставником, що дебютував із донечанами у Лізі чемпіонів.
Патрік Ван Леувен одного з фаворитів групи, португальський Порту, переграти не зміг, але поразка 1-3 була для "Шахтаря" важливим уроком і навіть допомогла сформувати погляд на її майбутнє. Інший дебют сезону, гол Кевіна Келсі, був не лише моментом радості, а й проявом надії щодо наступних успіхів. Домашні переможні можливості "Шахтар" блискуче продемонстрував у матчі проти іншого фаворита і гранда, чемпіона Іспанії Барселони. Донечани сміливо оновили з гори, і поєдинок з каталонцями у Гамбургу став гострим та важливим випробуванням для Маріно Пушича. Новий наставник "Шахтаря" за дуже короткий термін встиг додати грі команді творчості, легкості та натхнення. Переконливий приклад – це переможний гол матчу. Впевнено та елегантно розіграна комбінація. 27 передач перед вирішальним ударом Данила Сікана – рекорд Ліги чемпіонів цього сезону. Про ту подію згадують її учасники Георгій Гочейшвілі та Георгій Судаков.
Я вперше вийшов у стартовому складі на матч Ліги чемпіонів. Спочатку нервував, але потім відчув себе та гру і, дякувати Богу, все вийшло, і я зробив свій перший асист у Лізі чемпіонів. Просто неймовірно щасливий. Грати в цьому турнірі – моя мрія.
Дуже хороший гол. Ми якраз набрали декілька передач на фланги. Я побачив Гіо Гочоїшвілі на іншому фланзі, віддав передачу, і він дуже добре подав, і Сікан забив дуже хороший гол. І я думаю, це неймовірна була комбінація.
1-0 у матчі проти Барселони, зіркова і дуже потужна атака якої не змогла перевершити організований, спокійний і гнучкий захист "Шахтаря" на чолі з голкіпером Різником. І цю гнучкість, а ще надвисоку швидкість у переході від оборони до атаки донечани показали у наступному домашньому поєдинку. Сніг наприкінці осені був гостем не лише в Україні, а й на півночі Німеччини. Але не погода визначала настрій та налаштування суперників. Бельгійський Антверпен ставив на цю гру як на можливість для здобуття очок. Але в "Шахтаря" була значно амбітніша мета – великий турнірний успіх. У стрімких випадах до воріт суперника "Шахтар" мав кілька шансів для видовищних голів, але забив після розіграшу штрафного удару. Микола Матвієнко святкував разом з командою і стадіоном, бо мінімальний за рахунком і максимальний за здобутком результат зберіг високу турнірну інтригу і сформував складну, але можливу місію для заключного поєдинку європейського сезону. Для потрапляння до плей-офф Ліги чемпіонів "Шахтар" має здолати Порту. Не у загалом переможному Гамбургу, а на виїзді. Це справжній фінал змагань, мрія шанувальників футболу, які навіть не є вболівальниками "Шахтаря". Адже тут все просто і дуже цікаво. Одна особиста гра конкурентів вирішує все. І ця гра здатна стати центром уваги усієї Європи.
2 грудня Гамбург знову підкреслив своє значення великого міста для великих подій. Свято футбольного гламуру та інформаційно-розважальне шоу з елементами різдвяних гадань. Жеребкування фінальної частини чемпіонату Європи відбулось у залі Ельбської філармонії. Ультрасучасна споруда, інтегрована у річковий стиль Гамбургу, зустрічала, розважала і знайомила дуже важливих гостей з їхньою турнірною долею. Поки що у загальних рисах, але наставники команд учасниць німецького Євро 2024 ставилися до цього хоч і з усмішками, але цілком серйозно. Музичне відкриття прозвучало в виконанні відомого німецького тенора Йонаса Кауфмана і скрипаля Девіда Гарета. А офіційну футбольну частину красивої події розпочали суперзірки гри Джанлуїджі Буфон і талісман Євро Ведмедик Альберт. Одна із лідерок посіву та господарка змагань збірна Німеччини вийшла на арену жеребкування першою. Група за її участі має сильний, але рівний склад. До Бундестім додалися команди Шотландії, Угорщини та Швейцарії. Головний тренер німців Юліан Нагельсман привітав своїх колег і суперників, хоч і за відсутності поруч наставника шотландців Стіва Кларка. Висловивши повагу до організаторів Євро, маємо звернутися до української перспективи. Саме так, бо команда Сергія Реброва має перемогти у плей-офф відбору і лише тоді зможе приєднатися до тріо Бельгія, Словаччина, Румунія. Записувати збірну України до цієї не дуже потужної групи зарано. Дочекаємось березня наступного року і вже тоді зрозуміємо, як жити і грати. Італійцям, які завдяки власним зусиллям та іншим надзусиллям все ж таки випередили Україну у відбірній групі, на Євро грати проти Іспанії, Хорватії та Албанії. Чинним чемпіонам не позаздриш. Це не група смерті, але завадити Італії досягти перемог талановито зможе кожен. Лучано Спалетті доведеться керувати італійськими гравцями за ситуації, коли арбітри судитимуть за правилами усіх учасників матчів. Фіналісти попереднього Євро англійці матимуть за суперників збірні Словенії, Данії та Сербії. Англія фаворит групи, але не безумовний. Балканські команди у розквіті розвитку, а данці взагалі завжди стають сильнішими якраз у фінальних частинах. Усі в цій групі живуть атакою, тож футбол буде яскравим. І ще два квартети, де на загальних фото тренерів команд учасниць поки не вистачає четвертого. Інші переможці березневого плей-офф посядуть ці вакантні місця. У групі Д один з них приєднається до компанії Франції, Нідерландів та Австрії, а у групі F наступного літа зіграє разом з Туреччиною, Чехією та збірною Португалії. Достойний склад обох груп, який вже нічим не зіпсуєш. Попереду цікавий відповідальний період з додаванням невідомих і підготовкою до старту, який відбудеться у Мюнхені 14 червня. Німці розпочнуть турнір грою проти Шотландії.
Дім спортивного майбутнього, яке спирається на успіхи минулого та красиві традиції. Незабаром Париж стане не лише домівкою, а й столицею літніх Олімпійських ігор. Оригінальних, несподіваних, стильних, одним словом, французьких. Париж прийматиме Олімпіаду втретє, але мова не про історію, хоч події попередніх ігор у столиці Франції вирували століття тому. Головний вхід до олімпійського селища у 1924-му, як листівка із минулого, що визначає стиль нашої розповіді та будує історичний місток просто до кімнати сучасного олімпійського кампусу, яку за рік до відкриття ігор у Парижі відвідав президент МОК Томас Бах. Столиця Франції – це завжди велике минуле із нестримним прагненням до майбутнього, але там цінують моменти життя – красиві і емоційні. Символ міста – Ейфелева вежа 6 років тому, коли Париж був серед кандидатів на проведення Олімпіади, і президент Французької республіки Еммануель Макрон після перемоги заявки міста. Тоді святкувала уся країна, бо ігри отримав не лише Париж. До них залучені інші міста і місця великої країни. Марсель і вітрильництво, французька Полінезія, де на хвилях біля острова Таїті змагатимуться серфінгісти. Париж насправді поділився своїм святом і збиратиме із цих частин одну грандіозну подію. Тихий океан – найбільша водна арена ігор, але континентальна Франція теж має свої переваги. Це, зокрема, паризька ріка Сена, яку організатори зробили центром олімпійських церемоній та деяких змагань. Хоч і парижани переймаються чистотою води Сени, однак лебеді у цій воді почуваються особливо комфортно, запевняючи людей, що їм нічого не загрожує. Змагання із різних видів веслування проведуть за межами міста у муніципалітеті Вар-сюр-Марн, багатому на річки, канали та спеціальні споруди, де виступають на байдарках, каное та інших човнах для перегонів.
Голова оргкомітету ігор Тоні Естанге теж веслувальник, триразовий олімпійський чемпіон. Тому листівка із Парижа, на якій він тримає офіційний факел естафети олімпійського вогню, більш ніж доречна. А ще у компанії іншого мультичемпіона – легендарного легкоатлета Усейна Болта. Факел заслуговує на особливе ставлення. Символ важливий, тому це буде відеолистівка про його нагородження, вагу і значення. Миролюбність, рівність і вода – ось що він символізує. Про воду у контексті цих ігор уже зрозуміло, а от інші складові – це рівність чоловіків і жінок та миролюбність, зображена у формі факела, округлість та м'які обриси. Виготовляють його із переробленого металобрухту. Сталевий факел має частини матового і блискучого покриття і вагу 1,5 кілограми. Франція вибрала для цього символу колір шампань, а ось причетні до створення ніжно називають його своїм дитям. Єдиний дизайн для факелів Олімпійських та Паралімпійських ігор, а також образів їхніх талісманів, веселих фрігів, що нагадують про стародавній головний убір, символ свободи, це теж підкреслення рівності та поваги до усіх учасників міжнародного спортивного руху. Головне – це можливості для усіх, свято для всіх, а ще радість і насолода. За це відповідальна незрівнянна французька кухня та майстри кулінарії. Серед тих, хто розробив меню для спортсменів, зіркові шеф-кухарі. Тож картопляні галушки із куркою та раками, зелена сочевиця із кукурудзою та коріандром у спеціальному соусі і шоколадно-малиновий мус на десерт. Не лише для чемпіонів. Для усіх, хто приїхав змагатися та стати частиною глобальної події, яку заснували заради миру. Без воєн і тих, хто їх влаштовує, для найкращих спогадів на листівках, із якими залишиться штамп Олімпійського Парижа. Дім кола спорту – це й цілий світ. І ця студія у час близького спілкування із колегами і глядачами, усією командою, яку ми сміливо називаємо нашою. Зберігаючи спільні інтереси, разом радіючи поступу і перемогам, ми зберігаємо наш дім. Усе, що ми любимо, у чому впевнені і на що сподіваємось. Бо дім і його щастя найголовніші у будь-якому колі.